Привіт. Косимо сонях сьогодні. Сьогодні косимо Лімагрейн, 4 п'ятерочки. От Єврік. Сіяв тут я. Сіяли з добривом, складним добривом. Десь кілограм по 110 на гектар пішло. Ну, такий непоганий лімагрейн получився. Може, трошки й густовато ми посіяли, ну непогано. Правда, трошки сипеться. От. Натуру не міряли, влага 7,6, 7,5 показує влагомір. Ну, такий от фон поля. Непогано. В принципі, непоганий. 25 точно є. Точно не скажу. Це вже може колись у коментарях напишу, тому що не свій сонях. Це на шабашки. От у батькового друга косим. Поэтому він уже здасться. Гектари то ми знаємо. А скільки то наш, він скаже, то я напишу. Ну а так взагалі непогано. Тут саме головне, що сказати, забувся. Тут, мабуть, сонях вже років з 10, сонях по соняху. Це для тих, хто каже, що сонях дуже сильно землю істощає, що якщо сіє там год в год, то нічого не буде. Ніякого врожаю не буде. Ну ось дивіться. Ніякого це більше 25. Була тут вспашка, пахав я своїм плугом ПСКУ. Була у нас, по-моєму, дві культивації, навіть борони не було, не боронували по весні. Дві культивації, посів і бризкання євролайтингом. Получився чистенький, рівненький, непоганий сонях. По настройкам комбайн Моїсей. Не знаю, видно, не видно. Ходимо в районі 7 км в час. Вітер 700, обороти 440 барабана. От. Є трошки ось в березі трошки зеленкуватого, ну на общому фоні воно не відіграє. От, так що, отак. Якщо що, то в коментах напишу кінцеву врожайність, кому інтересно. Все на все добре, все буде Україна.